Запропонований проектом контракт передбачає зарахування лише на такі спеціальності, як стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник. Хіба є тут штабні посади? Окрім того, за даним контрактом передбачена обов'язково безпосередня участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком, що за сукупністю повністю не менше 6 місяців. Думаю, що той, хто боронить державу, той розуміє, що це доволі інтенсивне навантаження. Для реалізації проекту відібрано лише 6 бригад. Легендарна 72-га окрема механізована, що захищала Вугледар та гнала ворога з-під Києва. Славетна 95-та окрема десантно-штурмова, що визволяла Харківщину. 38-ма окрема бригада морської піхоти, яка героїчно показала себе при визволенні Урожайного та в боях на лівому березі Дніпра, поблизу Кринок. 28-ма окрема механізована, яка першою війшла у Херсон під час його звільнення. 10-та окрема гірсько-штурмова «Едельвейс». Ці хлопці міцні, як карпатські скелі, вони героїчно боронили Бахмут, Торецьк, Мар'їнку. 92-га окрема штурмова, що відстояла Харків та визволила території Харківської області. Всі славетні героїчні бригади, які повністю виконують бойові завдання. Перебувати в їхніх рядах треба мати за честь. Багатьох військових, які добровільно пішли на фронт у віці 18-24 років, цікавить тема виплати винагороди в 1 мільйон гривень. Так от, дослівно особам рядового сержантського і старшинського складу Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення, які у віці до 25 років були прийняті або призвані на військову службу під час воєнного стану та брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком, що за сукупністю становить не менше 6 місяців, станом на дату набрання чинності цієї постанови виплачується одноразова грошова винагорода за тривалість проходження служби в бойових умовах у розмірі 1 мільйон гривень.